Що, нема серйозно тієї футболки? Так, Аркан, це круто. Ну добре. Що там? Ага, футболки є, пацани, честь і хвала. Цьомки-бомки, обійняв. Добре. Е, скажіть, будь ласка, хто дивиться кліпи гурту KARNA? Так, вже непогано. Хто бачив фільм «Прошу пана до смереки»? Ага. Їде на своїй народі. Вже е, третя ця маска йде з нашого лоту. Перша маска пішла за сорок дві тисячі. Друга маска пішла за сорок п'ять. А ні, перепрошую, це вже четверта. Це вже, що у нас, остання маска. От, от такі от, як то кажуть, штуки. Е, і мені цікаво, за скільки ви її сьогодні готові взяти. Ви ж знаєте, що це взимку тепло, ви щось там навіть бачите. Тут навіть зйомок ще є трошки реп'яшочок, можете роздивитися. Прям, прям все як має бути, як книжка пише. Воно пасує практично до будь-якого образу, навіть до мого образу пасує. Дивіться, який красавчик. Клас. Е, стартова ціна десять тисяч гривень, хто готовий за це вже у, у, уже й негайно кинути свої гроші. Хлопці, не бодайтеся, що ще буде так, десять тисяч гривень. Раз. Гарні аплодисменти, я б хотів би, коротше, все ж таки, це ж. Дайте шуму, товариство, ви що? Класно, статуетка, мені подобається. Е, добре, хто готовий дати одинадцять тисяч? Можна всім, я не забороняю, можете дістати там, там, прям так. Щедро, то ж самі знаєте, піде в гарне русло. десять тисяч гривень раз. Панянки? Ні? Паєм. Чисто так просто, так. А раптом? Там одинадцять тисяч? Я зрозумів, з вами треба прям з кожним поконтактувати такий, да, братан, ти зі мною поговори, я тобі дам гроші. Я тебе вже знаю, ти зі мною поспілкувався. Окей, супер, мені подобається одинадцять тисяч гривень. Для прекрасних і неймовірних наших хлопців з Азову. Як один мій казав добрий дружбан, який належить до сто, е, десятки топ світу барменів світу, який називається Андрій Осипчук, якщо у тебе немає щось з концерту, або гільзи, або щось від того гурту, на якому ти граєш, ти не донатив, ти не тримав економічний фонд. Тому, хто готовий дати дванадцять тисяч гривень? О, о, пані Володимире, опа. Типа, остання маска забирається з кліпу «Прошу пана до смереки». Бляха, вона тепла, мені вже гаряче в мені. п'ятнадцять тисяч гривень є. Раз. Дайте двадцятку і будемо веселитися далі. п'ятнадцять тисяч. Два.
Що, все? п'ятнадцять тисяч три продано. Підходи, забирай. Тобі все розкажу. Як побачиш маску, тобі розкажу.